Друзі, вітаю, це Андрій Дрозд. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на полі бою станом на четвер, на 26 жовтня. Отже, росіяни окуповують Селидове і готуються форсувати ріку Оскіл на обох напрямках, і на Покровському, і на Куп'янському. Справді є криза в української оборони. Власне, оглянемо і Харківщину, і Донеччину сьогодні детально. В Курській області тим часом наші десантники із 82-ї бригади вщент розгромили підрозділи російської морської піхоти із 155-ї бригади Тихоокеанського флоту російського, причому там навіть особливо з полоненими ніхто не парився, оскільки 155-та бригада не бере полонених, то їм відплатили тією ж монетою. Ну а Сполучені Штати Америки таки побачили війська КНДР у Росії. Що з цього приводу заявив Білий дім і як швидко північні корейці з'являться на передовій, так само сьогодні обговоримо. Отже, починаємо наш огляд із Курщини. Я нагадую про важливість реакції на наше відео, коментарі, лайки, підписки на канал, поширення нашого відео. Все це вітається, і за все це я дякую вам, що не забуваєте писати коменти і реагувати на наші огляди. Отже, дивимося на Курщину уважно і, в принципі, тут не бачимо за цей тиждень значних змін і зміщень по лінії бойового зіткнення. Але справа в тому, що відстежити, як змінюється ситуація на передовій, особливо ось у цьому районі Любимівка, Новий Шлях, Новоіванівка, доволі таки складно, і це пов'язано з тим, що бої тут у Курській області набули маневреного характеру, тобто ніхто не стійку і таку стаціонарну, навіть можна так сказати, лінію оборони тут не тримає. Фронт тут дуже такий, як ртуть, скажімо так, постійно рухається, швидко змінюється і, відповідно, маневрують обидві сторони. Наші війська за умови чисельної, скажімо так, меншості і переваги ворога все одно витискають максимум із цих боїв, умудряються заходити ворогу у фланг, в тил і знищувати окупантів. Про те, що росіян було знищено у великій кількості за останні дні, за останній тиждень, свідчать, зокрема, і їхні ж дописи у соцмережах, тобто дописи їхніх близьких і родичів, які публікують у російських соцмережах от подібні публікації, подібні пости, де йде мова про знищення цілих взводів, підрозділів, зокрема 155-ї бригади, окремої бригади морської піхоти, 3-й батальйон, 4-та рота, 3-й взвод, 16 жовтня. Усі вони, ці 19 осіб, які на фото зображені, були ліквідовані українськими десантниками у ході боїв на Курщині, пише одна із дружин, я так розумію, цих російських покійних окупантів, загарбників. Отже, Наші військові ліквідували цілий підрозділ російської морської піхоти, зробили це, ну, абсолютно безжально і можна зрозуміти наших хлопців у цьому випадку, оскільки 155-та бригада російська раніше себе проявляла як абсолютні варвари і просто розстрілювали наших військових, катували їх, знущалися над військовополоненими. Все це було, ми це не забули, і відео на телеграм-каналах наших можна пошукати, які пишуть про війну, і, зокрема, знайти відео і на каналі 82-ї Буковинської окремої десантно-штурмової бригади. Ви там побачите, що з цими морськими піхотинцями наші зробили. І ми просто, ну, не буду я тут переповідати це відео і показувати його ми його не можемо, але там видно, що жалю і пощади до ворога в тих боях не було, вони там знищені, всі ці росіяни, і це зафіксовано, що називається, на кадрах об'єктивного контролю. А бої ці відбуваються, вочевидь, якраз у цьому районі Снагості, Любимівки, Новоіванівки, де росіяни пробували вгристися в нашу оборону. До Малої Локні не дійшли, їх було зупинено. Ну і зараз фактично, ну, ворог спалює свої резерви у цьому трикутнику, можна сказати, між зеленим шляхом, навіть це вісь, а не трикутник, це пряма лінія от по трасі Снагость, Любимівка, Зелений шлях, Новоіванівка. Тут звідси вони заходять ще з району Коренєва, постійно підтягують свої резерви. Ну і в цьому районі от відбувається утилізація окупантів. Стосовно Курської області, у нас ще є такі кумедні новини, пов'язані з Апті Алаудіновим, який надавав там нові якісь інтерв'ю російським пропагандистам, але нарвався він на неприхильних російських пропагандистів. І, зокрема, там якомусь кореспонденту московського комсомольця проговорився Алаудінов про кількість злочинів, які вчинили російські окупанти тут, у Курській області, у прифронтових зонах і територіях. Ми зараз цього персонажа покажемо, власне. І от він під час виступу на якомусь з'їзді політичному робить політичну кар'єру, але, вочевидь, його політична кар'єра може бути перекреслена цими новими виступами і інтерв'ю. Отже, Алаудінов заявив про те, що він на початку, значить, боїв на Курщині звернувся до глави МВС, тобто МВД Російської, Міністерства внутрішніх справ, головного поліцая Курщини. От він розпитав про те, чи справді його кадирівців, ахматівців підозрюють в якихось злочинах, бо каже, які у вас проблеми є з моїми піддослідними, підопічними, так? Чи справді на них пишуть заяви і звинувачують в якихось злочинах, на що йому, за словами Алаудінова, цей, значить, головний мент Курщини відповів, що є зафіксовано 187 злочинів, які вчинили російські окупанти, тобто російська армія, так, на території Курщини, путінська армія. Я їх все одно окупантами буду називати, навіть у стосунку до Курщини, тому що вони мають і ці землі звільнити.
Отже, від своєї присутності кадирівці там точно окупанти, ну але менше з тим. Це питання, скажімо так, філософсько-дискусійне. Але річ в тому, що цей головний мент заявив, що 187 злочинів зафіксовано за участі російських військових, там, де вони виступають стороною, яку обвинувачують і підозрюють. І це тяжкі злочини, це вбивства, це зґвалтування, це грабежі і так далі. Але кадирівці, мовляв, жодного злочину не вчинили. Хоча є маса відео того, як кадирівці там просто потрошать салони зв'язку мобільного, супермаркети, вигрібають товар і все це в мішки і виносять. Але от Алаудінов, мовляв, почав відбріхуватися, що вони там святі як ангели, ніхто їх не підозрює, цих кадирівців, у жодних злочинах. Але звинуватив при тому фактично російську армію в системних злочинах, вбивствах, грабежах і так далі, виправдовуючи свій підрозділ. Так, оце треба так ще умудритися. Ну, тут на нього посипалося з усіх боків, тим паче, що він у цих інтерв'ю ще й інші анекдоти наплів про героїчний спротив кадирівців, коли четверо з автоматами виходило проти 200 танків, там іще 300 бронемашин, і тримали, значить, лінію оборони, рубіж. І інші історії виправдовував за різні там сутички, злочини, де в глибинці Росії, в різних регіонах кадирівці себе проявили. Тепер він там, ну, вже записує свої інші тіктоки, де намагається пояснити, що він хотів сказати. Менше з тим, побачимо, як Алаудінов далі себе буде почувати. Такі хмари згущаються навколо Ахмату, навколо його персони, і його балакучість, здається, може вилізти йому боком. Ну і ще одна новина стосовно Курщини – це те, що в Білому домі побачили такі війська з Північної Кореї на російських полігонах. Про це заявив Джон Кірбі, речник, ну, Білого дому, можна так сказати, він там радник з питань нацбезпеки, щось таке, чи координатор, але менше з тим Кірбі виступає на прес-конференціях і на брифінгах саме як речник Білого дому з питань безпеки. І він заявив, що там у Вашингтоні таки підтвердили на основі розвідданих переміщення 3000 військ Північної Кореї на полігони у Росії, але поки що це Далекий Схід. Це, значить, були кораблі, які пливли у порт Владивостока, там розвантажували цих корейців, і от вони вже відправлялися на воєнні бази. Досі, каже Кірбі, невідомо, з якою метою вони туди до Росії приплили, чи будуть їх використовувати у боях на Курщині чи на інших напрямках. В Вашингтоні не знають. Кажуть, що будуть уважно спостерігати. Будемо уважно спостерігати і ми. І в нас є також важливий збір, за яким не те, що спостерігати треба, а долучатися до нього. І я нагадую вам, дорогі глядачі, що ми закриваємо фактично вже Великий наш збір на міні-екскаватор. Екскаватор маленький, а збір великий. Так, на міні-екскаватор для Кракена. Спецпідрозділ «Кракен» завжди на найгарячіших напрямках фронту діє, часто навіть як пожежна команда, яка діє на зачистку там ворожих позицій, відбиття цих позицій, тобто як такі штурмові спецзагони блискавичного реагування. І нашим військовим потрібно дуже така одиниця техніки, міні-екскаватор для будівництва фортифікацій непомітного для ворога. Тобто в умовах нічних можна привезти цю машину на передову, вона викопає за кілька годин необхідні траншеї, основи під укріплення різноманітні, і ворог це не побачить своїми дронами, своєю аеророзвідкою. Велика техніка, як ми знаємо, часто попадає під удари російських там FPV-дронів, артилерійських ударів і так далі. Це небезпечно копати і будувати на нулі будь-які укріплення. Ми знайшли такий маленький екскаватор компактний для Кракена, зібрали з вашою допомогою вже майже всю суму, 86% зібрано, і ми вас закликаємо за QR-кодом, який на екрані зараз з'явився, долучатися до цього збору, донатити. Дуже хотілося б цього тижня цей збір закрити, залишається 14%, так, сума велика, але там поза 100 тисяч ще треба зібрати, але я вірю, що ми зможемо це з вашою допомогою, з допомогою аудиторії, глядачів карти бойових дій зробити доволі швидко, організовано і допомогти Кракену. Отже, далі рухаємося із Курщини на Харківщину, і тут я приділю увагу, зокрема, району Куп'янська і Осколу, оскільки є заява від місцевої влади, адміністрації обласної Харківщини про те, що ворог б'є по переправах через Оскіл. Через ці переправи перевозять цивільних людей із цього лівого східного берега Осколу на західний берег. Тобто евакуація триває цивільних, і ворог всіляко цьому заважає. І от просто проведу цю синю лінію приблизного русла, по якому протікає ріка Оскіл. І як ми бачимо, значна частина населених пунктів – це Петропавлівка, де майже вже нема людей, це прифронтове село. Подоли, Куп'янськ-Вузловий, сам Куп'янськ, його східна частина ось тут, Куп'янськ-Вузловий, частково Піщане, Ківшарівка, Глушківка, Колісниківка, де йдуть бої. Звідси відселяють цивільних, оскільки фронт котиться до Осколу, наближається зима і жодні там нормальні умови людям забезпечити і саму безпеку майже нереально. Йде мова про загалом майже 5 тисяч жителів місцевих Куп'янської громади, які підлягають цій евакуації. На лівому березі залишається 2700 людей, як повідомив очільник Харківської ОВА. І росіяни при цьому обстрілюють нещадно переправи через Оскіл, аби ускладнити цю евакуацію. Ситуація справді дуже і дуже непроста. І водночас ворог рветься до переправи в Сеньковому через Оскіл, от в районі Кругляківки, де вони вчора мали просування і закріпились. От я Просто карту відмотаю на кілька днів назад, і ми побачимо, що ворог тут розширив, певно, свою присутність. Бої продовжуються і далі у цьому районі, і є ознаки того, що на цьому березі лівому Осколу навпроти Сенькового, де окупанти вже, очевидно, і закріпились станом на сьогодні по цій лінії, вони намагаються звести основу для понтонної переправи на той бік Осколу. Тобто ворог цілком всерйоз планує висаджуватися найближчим часом на протилежний берег Осколу, поки в них для цього передумов немає, оскільки їм треба зміцнити тут фланги, тобто розширити цей свій плацдарм, так, захопити не 2 кілометри берега, а значно більшу смугу, і тоді вже переправлятися, оскільки це місце точно буде пристріляне, по ньому точно полетять і боєприпаси з хаймарсів, і дрони, і інша високоточна зброя. І все це перетвориться на кладовище російської техніки на ріці Оскіл. Ми вже такі картини спостерігали. Але от все одно російський підхід до ведення бойових дій, він впертий і незмінний. Дійшли до річки, значить треба форсувати, треба готувати переправу. Це те, що стосується у нас Слобожанщини. По Лиманському напрямку сьогодні не говоримо, вчора дуже детально говорили. І сьогодні просто нема часу всі напрямки повторно охопити і деталізувати. По Часовому Яру у нас, власне, є кадри від 24-ї бригади, як виглядає місто. Ситуація по місту, в принципі, від учора незмінна, тобто місто дуже понищене, як ми бачимо, постійно обстріли, бомбардування, каби летять, от каби залишають після себе от таку спустошеність абсолютно, зруйновані будинки, бачимо просто провалля на місці будинків. І це промзона Часового Яру ось так виглядає. Що ворог собі планує і думає? Вони обходять Часів Яр по флангах поступово, по трасі Костянтинівка-Бахмут рухаються і північніше в районі Калинівки, а також штурмують в лоб жовтневий мікрорайон. І от, власне, ми бачимо ці спалені багатоповерхівки колишнього житлового фонду Часового Яру, які все ще можуть слугувати як позиції для наших військових. Ну і, очевидно, 24-та бригада використовує ці будинки як позиції, але ясно, що Часів Яр – це вже знищене повністю місто, і все напруженішими стають бої за це місто. Отже, фактично ми будемо пильнувати за тими районами, де окупанти частково прориваються за канал. Так, наші військові, вони за останні дні дали пояснення характеру бойових дій, який ми спостерігаємо в Часовому Ярі. Кажуть, що тут в цій червоній зоні, яку ми от зараз фломастером промалювали, окупанти все ж таки не можуть закріпитися на значну глибину. Їх там постійно вибиває і наша арта, і дрони, і фактично якогось плацдарму у них не виходить для глибинного такого штурму міста. Але поза тим це вже тривожна ситуація, оскільки навали ворога не припиняються. І по трасі, власне, на Бахмут ми теж бачимо такий виступ, який тут сформувався, така клешня, яка формується на південь від Часового Яру. Її вже ігнорувати Не варто абсолютно. Далі рухаємося вздовж фронту до Селидового. Ми по Торецькому напрямку змін не спостерігаємо. Там точаться міські бої в Торецьку, до речі, дуже жорсткі. Ми про них, можливо, завтра детальніше поговоримо. Там в окупантів дуже високі втрати, але вони вперто лізуть в Торецьк. В Селидовому ситуація трохи інакша. Тут дуже якось швидко за останні дні ворог просунувся. І от просування за минулу добу ми бачимо на карті, воно позначене заштрихованою цією зоною. Фактично це схід і південь, і південний схід від Селидового, така дуга, по якій окупант наступає, рухається як і в межах самого міста, так і на Вишневе. Чому їм потрібно окупувати Вишневе, ми теж вже з вами говорили. Коротко повторю, тому що тут сходяться усі важливі логістичні маршрути із Селидового, плюс залізниця, тобто тут перехрестя, як то кажуть, семи доріг. І, відповідно, це Вишневе, воно є ключовим селом для заходу і виходу в Селидове. Хто контролює Вишневе, той відрізає чи не половину всієї логістики, контролює чи не половину всієї логістики по Селидовому. Є ще одна дорога, яка веде на північний захід на Покровськ, ось на трасу на Покровськ. І, відповідно, сюди теж окупанти пробували пробитися, прорватися, зокрема з Маринівки. Ось звідси вони пробують прориватися, перерізати. Це їм не вдалося зробити, але вони все одно дуже близько до цієї траси. Отже, по Селидовому логістика ускладнилася, але ці дороги ще можуть слугувати для відведення наших військ. Чому я говорю про відведення, чому я кажу про це? Тому що, очевидно, ці процеси вже запущені і, на мою думку, вони почалися відходу наших військових Селидового. Це можна припустити, спостерігаючи за швидкістю проникнення ворога у межі самого Селидового. От, зокрема, ми бачимо зі сходу, якщо ми тут лінійку включимо, то зі сходу ворог просунувся от до того ж автовокзалу на 2 кілометри за минулу добу або за минулі 2 доби, залежно з якою частотою Deep State карту оновлюють. Тобто за останній час ворог пройшов зі сходу на захід центр Селидового декілька кілометрів. Це дуже швидкі темпи проникнення. Міські бої, як правило, уповільнюють просування. Але от він район автовокзалу. Ще вчора я від наших військових отримав і запис, таке перехоплення, радіоперехоплення, і скріншот того району, де окупанти присутні. Це цей район автовокзалу і такого ставка на річці Солона. Тут вже були вчора помічені штурмові групи ворога. Є кадри нашої бригади «Карадаг», Національної гвардії 15-ї бригади, де вони переміщаються, наші військові, на броньовику «Козак-7», на автомобілі броньованому, і їх обстрілюють з автоматів.
з обох боків. Я без звуку вмикаю, бо там є і нецензурна лексика, але тут фактично наші військові, нацгвардійці, потрапили от під такий перехресний вогонь на одній з вулиць Селидового і так зі здивуванням відзначили: ого, скільки їх тут, мовляв, от уже росіяни в доволі значній кількості проникли і в цей район Селидового. Було видно, що наші по реакції, що наші військові не чекали там зустріти в такій кількості ворога. На повній швидкості вони проскочили цю вулицю, цей район, відразу по рації доповіли, що відбувається. От броня витримала, все із військовими цього екіпажу гаразд, але ми навіть по цьому відео бачимо, що по місту доволі таки стрімко розвиваються події, і окупанти заходять в Селидове на кількох напрямках відразу, і то доволі швидкими темпами. Також наші військові розповідають про те, що штурми певних позицій в Селидовому відбуваються кожні 20-30 хвилин. Тобто утилізують одну штурмову групу, за нею заходить інша. Є маса відео, де росіяни там корчаться, ховаються між руїнами Селидового, їх накривають наші дрони, наші міномети. Ворог заповзає буквально під кожну колоду, в кожну щілину для того, аби врятуватися, закріпитися, і там нехай із групи там з 10 осіб один-двоє виживе, але вони вже закріпляться і до них будуть стягувати підмогу, будуть підходити наступні групи цих хробачні цієї, як її називає Мадяр. Отже, ситуація по Селидовому дуже погіршилася. Вона справді близька до критичної, і ми фактично бачимо, що лише частину міста контролюють наразі наші військові. От якщо перемкнути карту на супутникову, то ми побачимо, що східну частину міста аж до центральної росіяни вже захопили. І є у нас така зона, яка контролюється чисто нашими військовими, це західна частина і північно-західна частина міста. Це фактично половина Селидового, тобто і ще центр – це сіра зона. Тобто ситуація зараз 50 на 50 фактично і розвивається у гіршому напрямку. Отже, росіяни беруть кількістю. Чим ми можемо відповідати в таких випадках? Можемо відповідати, звичайно, технікою, інноваціями, дронами, які переважають ворога по своїй якості і ударній силі, ну і та інших таких засобах дистанційного ураження і знищення окупантів. От, зокрема, з'явилося відео, як українські війська застосовують робота-кулеметника на відкритій місцевості на фронті, це, очевидно, теж Донеччина. І ми бачимо, що от посеред дороги, посеред траси стоїть такий, виїхав такий робот-кулеметник, і от він вів вогонь, потім був уражений, не знаю, чи ворожим дроном, чи якимось іншим засобом, але доволі довго, як, власне, коментують самі росіяни, цей робот-кулеметник вів вогонь і утримував позицію. От він на радіо такому керуванні І можна такі, напевно, кулеметники на оптоволокні використовувати, їх висувати на певну відстань, так тоді жодні реби ворожі діяти не будуть, не будуть перебивати сигнал. Але факт той, що українське військо працює над такими інноваційними приладами, історіями, винаходами і використовує їх для знищення ворожої живої сили на полі бою. Отже, від Селидового ми рухаємося до Вугледара. І тут на півдні Донеччини бачимо певне просування росіян в районі Костянтинівки, в районі Катеринівки і поруч із Водяним знову на Богоявленку ворог висувається. І ми фактично відзначаємо, що до Богоявленки тут залишилося 2,5 кілометри окупантам. Попри це, наші військові тут чинять ворогу спротив, і, зокрема, наші військові з першого окремого штурмового батальйону імені Да Вінчі тут продовжують боротьбу з ворогом. Ось кілька свіжих кадрів ураження ворожої техніки на цьому напрямку в степах Донеччини. Насправді тут теж умови ведення боїв непрості. Після відходу з Вугледара довелося захищати буквально чисте поле. І от бачимо, що дуже поступово наші військові контрольовано відходять до Богоявленки, наносячи ворогу ураження. Ви запитуєте також часто про Херсонщину, що у нас там, і іноді ми обговорюємо якісь події з того напрямку. Сьогодні коротко є декілька новин. Зокрема, є численні повідомлення того, що росіяни прагнуть дістатися межі лівого берега, тобто вийти в районі тієї ж Антонівки, Олешок і Херсона буквально на берегову лінію і вперто невеличкими штурмовими групами проникають от у цю сіру зону вздовж берега, намагаючи от вийти до самого плеса ріки Дніпро. Все це з втратами для ворога відбувається, але попри це вони намагаються рухатися і в тих плавнях пробиратися вперед, аби більше уражати, атакувати правий берег, знову ж таки, своїми FPV-дронами, ударними дронами, вести вогонь із інших важких типів озброєння. Отже, зараз йде боротьба фактично за ці плавні і острови в межах Дніпра. Тому ситуація тут наразі така дуже фрагментарна, немає цілісної картини, хто бере гору, але боротьба триває. З нашого боку теж групи протидії ворогу там працюють, працює і морська піхота, і інші спецпідрозділи, так, для того, аби ворога не підпускати ближче до Херсона. Ну і також Сили оборони Півдня продемонстрували нам кадри знищення російського ЗРК «Бук» на українському півдні. Ось, очевидно, це наші степи південні, або Запорізька, або Херсонська область.
Було знайдено цей бук, його зафіксував наш дрон у лісопосадці. Це завжди дуже жирна ціль. Бачимо, вона, крім того, що і така рідкісна і дефіцитна, ще й гарно детонує із боєкомплектом. І ось такий феєрверк влаштували наші сили оборони Півдня, знищивши ще один російський ЗРК на нашому півдні. Отже, ще одна пробоїна у російській протиповітряній обороні. На цьому феєрверку сьогодні і закінчуємо наш огляд. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, напишіть про це у коментарях, поставте такий значок під відео і побачимося уже завтра у новому огляді карти бойових дій.